Сьогодні ми розглянемо із зошита номер 3 завдання 22 з параметром нашого тренажеру, при якому найбільшому цілому значенні параметра n один із коренів рівняння n-2 помножити на х квадрат мінус 2n помножити на х плюс n плюс 3 дорівнює 0, більший за 2, а інший менше від 2. Дивимося на наше завдання, і ми бачимо перед собою рівняння. І це рівняння у нас квадратне, але може бути і лінійним в залежності від коефіцієнта перед х квадрат, тому що коефіцієнт містить параметр. Так, якщо коефіцієнт, тобто n-2 дорівнює 0, тоді n дорівнює 2 у нас квадратне рівняння перетвориться в лінійне, а якщо n не дорівнює 2, то залишиться квадрат. Далі провели такий аналіз. Далі ще раз читаємо, при якому значенні один із коренів рівняння більший за 2, а інший менше від 2. Тобто тут питання за 2 по двом кореням, щоб рівняння мало два різних корені. І зверніть увагу, що якщо n у нас мінус 2 дорівнює 0, тобто наше рівняння перетворюється в лінійне, то довільне лінійне рівняння може мати такі варіанти розв'язку. Або у лінійного рівняння одне конкретне рішення, тобто один розв'язок, да, один корінь, або немає коренів, або безліч розв'язків. А два розв'язки у нас, ну, немає такого. Да? Тому ми кажемо, що наше рівняння повинно бути квадратним, тобто n не дорівнює 2. Так, далі, як розв'язуються квадратні рівняння? Зверніть увагу, що у нас, ну, це у нас, якщо візьмемо ліву частину, це у нас парабола, але невідомо, куди напрямлені гілки. Тому, якщо ми будемо розв'язувати графічно, то потрібно буде розглянути два випадки. Але ж перед цим потрібно сказати, щоб рівняння мало два різних корені, один більший за два, а інший менший від двох. Тоді, ну, тобто не може бути два однакових корені, які задовільняють один, ну, і той же корінь, він одночасно не може бути більшим за два і меншим за два. Тобто це певна точка, яка, як певні дві точки, тобто два розв'язки. І ми тоді кажемо, що нам потрібно знайти дискримінант і сказати, щоб дискримінант був більший нуля.
Знаходимо дискримінант. Нагадую, що ми записували, зараз я запишу, загальний вигляд, ще раз нагадаю, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Щоб не припуститися помилки, коли знаходимо дискримінант, краще окремо зараз виписати для себе а, b і c, оскільки у нас вони містять параметри. І так, а – це коефіцієнт перед х квадрат, тобто я буду в дужечках писати n-2. Далі b – коефіцієнт перед х мінус 2n. І це, значить, це n плюс 1, о, n плюс 3. Далі знаходимо дискримінант. B квадрат мінус 4ac. B квадрат. Я буду писати так, щоб всім було зрозуміло. B квадрат мінус 4 помножити на а, на n мінус 2 і помножити на c, n плюс 3. Далі все спрощуємо, отримаємо 4n квадрат мінус 4, розкриваємо дужечки, n квадрат плюс 3n мінус 2n мінус 6, закрили дужечку, дорівнює. Далі 4n квадрат мінус 4n квадрат, 3n мінус 2n це n, і n помножити на мінус 4 мінус 4n, і мінус 4 на мінус 6 плюс 24. N квадрат у нас викреслюємо протилежні, і залишається 24 мінус 4n. І ми з вами бачимо, що наш дискримінант не є, з нього не можна виділити повний квадрат. Тому розв'язувати таким чином, щоб ну, якщо не дискримінант не виділити не можна повний квадрат, то тоді у нас корені будуть ірраціональні. І тоді наші корені х1 і х2 будуть мати складний вигляд коренем. Там буде мінус b плюс корінь із цього 24 мінус 4n поділити на 2а, яке теж n мінус 2. І нам буде потрібно взяти умови, що один з коренів більше, ніж 2, а інший менше, ніж 2. Тобто потрібно розв'язати систему із двох нерівностей ірраціональних. Ірраціональні нерівності розв'язуються довго та складно, тому Тут буде недоречно брати аналітичний спосіб. Ми будемо брати графічний спосіб. Так, ну і ставимо умову далі, що наш дискримінант більше за 0, тому мінус 4n більше, ніж мінус 24, n менше, ніж 6. І так, зараз я це все заберу. Ось, ну, дискримінант у нас більше нуля, це одна із умов розв'язку нашого завдання. І це у нас виконується для n менше, ніж 6. Це перше, що у нас є. Так, ну і n не дорівнює двійці, щоб наше рівняння було квадратним. Далі я це все очищаю, це ми зробили одну з умов. Будемо розв'язувати графічно. Так, дивимося. У нас, якщо ми з вами візьмемо ліву частину нашого рівняння і представимо як квадратичну функцію, то точки перетину з вісю х теж будуть наші корені, да? Ми будемо мати, якщо n мінус 2 більше нуля, то з цього випливає, що гілки будуть догори. Це такий, ну, перший вид. І друге ми повинні розглянути, якщо n мінус 2 менше нуля, тобто коефіцієнт перед х квадрат, то з цього буде випливати, що гілки направлені донизу. Тому графічно ми зможемо зобразити дві такі параболи. Зараз я систему координат і тут заодно зразу побудую. Так, ну і дивимося. Якщо гілки напрямлені вгору, нам, ну, все одно, де розмістити цю параболу. Головне, якщо дискримінант більше за 0, то у нас будуть дві точки перетину і гілки направлені вгору. І ось наші корені, да? Х перше і х друге. Одночасно, коли ми маємо напрямок гілок донизу, наші корені х перше і х друге.
Так, це ми зобразили схематично. Що ми робимо далі? Далі ми з вами ще раз, ну, доцільно ще раз прочитати умову. І що там, яка умова для коренів? А умова у нас яка? Зараз візьму інший колір, що один із коренів рівняння більший за 2, а інший менше, ніж 2. Тому ми зараз розмістимо цю двійку, і тоді де вона буде? Вона знаходиться між цими коренями. Десь між цими коренями. Оце наша двійка. Ну і таким же чином ми бачимо, наприклад, тут десь, да, двійка у нас теж, так, тут десь двійка розміщена. Да. Далі проводимо аналіз. Як же у нас значення функції в точці х дорівнює 2, яке має значення наша функція в цій точці? Зверніть увагу, що якщо ми знайдемо точку на графіку нашому, що відповідає координаті х дорівнює 2, от ми беремо х дорівнює 2, то f від 2 у нас буде мати якийсь певний знак. І ми бачимо, що якщо гілки направлені догори, то f від 2 у нас буде знаходитися нижче осі х. Де б ми тут двійку не взяли між коренями, f від 2 буде менше за 0. У другому пункті, дивіться, ми знаходимо f від 2, і де б вона тут не була розміщена, це ж схематично, де завгодно, то f від 2 знаходиться вище осі х, тобто f від 2 більша за 0. Так. Ми зробили аналіз. Тепер робимо висновок для кожного нашого пункту, для першого пункту, для першого варіанту, скажімо так. Тобто, якщо коефіцієнт, тобто наше А, да, А, давайте я так, А, більше нуля, а F від 2 менше нуля, та дискримінант більше нуля, То тоді наші корені будуть відповідати умови, що один знаходиться зліва від двійки, а інший справа від двійки. Тобто один більше, ніж 2, інший менше, ніж 2. І в другому варіанті, якщо ми всі умови зберемо, щоб було два корені, дискримінант повинен бути більше нуля, а коефіцієнт наш, да, перед х квадрат, тобто n-2, у нас який менше нуля. І значення функції в двійці у нас більше нуля. Так, ну, тоді потрібно розглянути, тобто розв'язати дві такі наші системи, але ми можемо побачити таке. Зараз візьму червоний колір. Ну, однакові умови, дискримінант більше нуля, да? Це перше. Зараз ми будемо із першого і з другого варіанту робити спільний якийсь. І так, дивимося. І так, що у них спільне? Дискримінант більше нуля. Далі, а більше нуля, тобто а додатнє, а f від 2 менше нуля, тобто від'ємне. І в другому пункті у нас а менше нуля від'ємне, а f від 2 більше нуля додатнє. Тому якщо помножити а на f від 2 в першому варіанті, у нас буде від'ємне число, менше нуля. І в другому теж, якщо мінус помножити на плюс, у нас теж буде добуток від'ємним числом. Тому можна об'єднати ці два варіанти і записати таким чином, що а, коефіцієнт перед х квадрат, помножити на f від 2, зараз я, секунду, на f від 2 повинно бути менше за 0. Так, і нам потрібно розв'язати цю систему. Зверніть увагу, що частково ми вже її розв'язали, дискримінант більше нуля для n менше 6. І n не дорівнює 2, щоб було квадратне рівняння. Це ми все зробили. Залишається нам розв'язати отаку нерівність. А помножити на f від 2 менше за 0. Це я прибираю і залишаю лише висновок. І те, що нам потрібно для повного розв'язку в червоній рамочці. Так. І так, що ми записуємо? А помножити на f від 2 менше нуля. А у нас дорівнює n-2.
Помножити на f від 2, тобто потрібно знайти f від 2. Що це означає? Це потрібно у нашу ліву частину, квадратичну функцію, скажімо, підставити, ну, це ж у нас f від x, це x, замість x підставити двійку. Ми будемо мати n мінус 2 помножити на 2 в другій степені, я все розпишу так, щоб зрозуміло було. 2n помножити на 2 плюс n плюс 3. Спрощуємо 2 у квадраті 4, 4 помножити на n 4n, 4 помножити на мінус 2 мінус 8, мінус 2n на 2 мінус 4n, плюс n плюс 3. 4n і 4n можна викреслити як протилежні значення. І це у нас дорівнює n мінус 8 плюс 3 мінус 5. Тобто f від 2 це n мінус 5. І це повинно бути менше за 0. Тобто ми, дивіться, підкреслюю, склали таку нерівність за нашою умовою. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно розв'язати цю нерівність і розв'яжемо її методом інтервалів. Нагадую, метод інтервалів. Ми повинні ліву частину, якщо справа 0, прирівняти до 0. І це дорівнює n-2 і n дорівнює 2 і n дорівнює 5. Тобто n-2 дорівнює 0 і n-5 дорівнює 0. Потім нулі лівої частини, це у нас n, наносимо на область визначення, а область визначення у нас x довільне, n довільне число. Тоді що ми робимо? Ми наносимо двійку, але вона буде не зафарбована, оскільки у нас строго менше від 0. І п'ятірку. Розбиваємо на інтервали область визначення n. І на кожному інтервалі потрібно знайти знак. Беремо з крайнього справа якесь число, наприклад, 10, підставляємо і отримаємо в кожній дужці додатнє число, тому при множенні двох додатних буде плюс. Оскільки множники n-2 і n-5 не мають парних степенів, то далі знаки будуть чергуватися. Це я вам нагадала, чередуватися будуть. Це у нас буде метод інтервалів. Далі, що нам потрібно? Менше за 0. Це там, де мінус.
Тобто розв'язком нашої нерівності а помножити на х від 2 буде від 2 до 5 не включно інтервал. Але ж у нас система і потрібно ще дискримінант більше за 0 було розв'язати. Ми розв'язали, це у нас n менше 6. Будуємо на одній, зараз візьму інший колір, координатній прямій цю умову 6, n менше 6. І n не дорівнює 2, але двійка у нас виколота і так. Тому знаходимо спільний розв'язок. Тобто, при якому значенні параметру n один із коренів рівняння більший за 2, а інший менше за 2. При n належить від 2 до 5. А тепер ще раз читаємо умову. Тут є, ну, потрібно з цього інтервалу ще щось вибрати. Дивимось, при якому найбільшому цілому значенні параметра n. Дивимось, на цьому інтервалі найбільше ціле значення – це 4. Тому наша відповідь n дорівнює 4. І цю відповідь ми вписуємо у бланк відповідей. Ми розв'язали ще раз 22 завдання з зошиту номер 3. Як ми це розв'язували? Підсумок. Ми подивилися, що у нас є квадратне рівняння. І оскільки у нас два різних корені, а коефіцієнт перед х квадрат містить параметр, то є два варіанти. Або це квадратне рівняння перетвориться в лінійне, або залишиться квадратним. Тому при n не дорівнює 2, це рівняння залишиться квадратним. Оскільки у нас потрібно, щоб було два корені, то ми обираємо квадратне рівняння. Тоді, щоб було два корені, дискримінант повинен бути більший за 0. Ми знайшли дискримінант і знайшли значення n, при яких дискримінант більше за 0. Але дискримінант у нас не був повним квадратом, тому доречно розв'язувати це завдання графічним методом. Ми для умови, коли один із коренів більший за якесь число, а другий із коренів менше за якесь число, зробили такий висновок, побудувавши параболу, два варіанти, тому що нам не було відомо, додатнє а чи від'ємне. Ми будували гілки донизу і гілки догори, і зробили висновок, що крім того, що дискримінант повинен бути більше за 0, щоб корені були по різні сторони від якогось певного числа, потрібно, щоб добуток коефіцієнту перед х квадрат та значення функції в цій точці, тобто то те число, яке нам задано, було, добуток був менший за 0. Ми розв'язали нерівність, знайшли спільний розв'язок <clears throat> першої нерівності, тобто розв'язали систему, і обрали на цьому проміжку найбільше ціле значення параметра n.